Передгравідарна підготовка у жінки з ожирінням. Чи має вона відбуватися взагалі? Е, можливо, ожиріння не сприймаємо ми як хворобу, яка потребує коригування перед вагітністю. Е, а якщо потребує коригування, то якого, яка жінка, наскільки це має бути е, інтенсифіковано? Е, з менеджментом ожиріння в якості передгравідарної підготовки говоримо з Анастасією Соколовою, лікарем-ендокринологом, дієтологом, аспірантом кафедри ендокринології НУОЗ імені е, Платона Лукіча Шупіка. Анастасія, вам слово.
Дякую, дякую, Любов Костянтинівна, за представлення. І, безумовно, питання, чи потребує ожиріння менеджменту на етапі передгравідарної підготовки, відповідь однозначно так. І, і тому про це і поговоримо, а саме чому і детальніше. Відомо, що у всьому світі рівень жіночого ожиріння, як, як і будь-якого ожиріння, зростає. І за підрахунками на дві тисячі тридцятий рік одна з п'яти жінок буде вже мати ожиріння. Тобто цифри колосальні, і, і це ж підрахунки статистичні, скоріше все, ця цифра буде ще вищою. А, а чому ожиріння? Це хронічне, рецидивуюче і прогресуюче захворювання. А захворюванням є тому, що впливає на інші органи і системи. І до вашої уваги і метаболічні, і механічні, і психічні порушення може виникати при наявності ожиріння. Але сьогодні зробимо такий акцент на передгравідарну підготовку. А, а саме, що ожиріння може викликати безпліддя. А, і в кількох дослідженнях було виявлено, що ризик безпліддя в три рази вищий у жінок з ожирінням, ніж у жінок без ожиріння. І, безумовно, є за що поборотись, нормалізувавши масу тіла, ми знижуємо ризики багатьох хронічних захворювань. Наскільки? Всього-то п'ять відсотків втрати ваги від фактичної будуть мати вже позитивні клінічні результати. Звертаю вашу увагу, на п'ятдесят шість відсотків покращиться наявність регулярних циклів, покращення спонтанної овуляції у жінок з синдромом полікістозних яєчників. На тридцять два відсотки може покращитись настання а, вагітності або фізіологічної, або за рахунок репродуктивних технологій. Безумовно, зменшення об'єму яєчників, зменшення кількості мікрофолікулів – все це може досягнути всього лиш при зниженні маси тіла на п'ять відсотків.
А якщо жінка вже завагітніла, що важливо розуміти, що при високому індексі маси тіла, при наявному ожирінні збільшується ризик небажаних материнських і перинатальних наслідків. А тому дуже важливо мати цей шлях передгравідарної підготовки і встигнути нормалізувати масу тіла, аби не підвищувати ризик гестаційного цукрового діабету на тринадцять-шістнадцять відсотків, не підвищувати ризик родорозрішення шляхом кесарського розтину на тридцять п'ять, а іноді на сорок п'ять відсотків. Тож, сподіваюсь, переконали, що нормалізувати масу тіла важливо, і, і важливо і нам це розуміти як лікарям, і, безумовно, донести це до пацієнтки. А який підхід до лікування ожиріння в, на передгравідарній підготовці? Чесно кажучи, такі само, як і не на передгравідарній підготовці для людей з ожирінням, але є особливість. Ми розуміємо, що передгравідарна підготовка, безумовно, зараз і в двадцять, і в двадцять п'ять років планують вагітність, але найчастіше передгравідарна підготовка, ми так собі візуалізуємо жінку за тридцять п'ять років, або це вона направлена до нас репродуктологом. Тобто ми розуміємо, що ми не можемо, не маємо можливість нормалізовувати масу тіла протягом трьох-п'яти років. Нам потрібно це зробити максимально швидко. І в цьому є особливість. Безумовно, базисно це е, дієта, фізична активність і поведінкові зміни. Але і фармакотерапію варто розглядати, і хірургічне втручання, саме баріатрична хірургія на, в, на етапі передгравідарної підготовки може бути розглянута. Ми розуміємо, що при індексі маси тіла більше, ніж сорок кілограмів на метр квадратний, ну, ми не зможемо швидко нормалізувати масу тіла, аби до вагітності маса тіла була нормальна, якщо зараз ожиріння третього ступеню. Тому всі складові можна і потрібно розглядати. А, яким чином нормалізовується маса тіла або лікується хронічно рецидивуюче захворювання, яке називається ожиріння? Безумовно, номер один – це встановити зв'язок лікаря і пацієнта. А, і, безумовно, це, до речі, канадські рекомендації по веденню ожиріння, де основний акцент на деонтологічні основи спілкування з пацієнтом, було б добре обговорити масу тіла. На цьому етапі варто змотивувати і пояснити пацієнту необхідність цієї дії, для того, щоб пацієнтка була вмотивована покращити якість життя, рівень здоров'я свого і майбутньої дитини. Безумовно, оцінити анамнез. Що тут важливо? Розуміти, яке це коло схуднення в пацієнтки, тому що це важливим як для дієтологічних рекомендацій, так і вітамінної суплементації. А, безумовно, суть – це пункт номер три, це консультування з, щодо збалансованого харчування, персоналізовані дієтологічні консультації, регулярне фізичне навантаження, що є вкрай важливим, одним з найважливіших компонентів на етапі передгравідарної підготовки, як боротьба з інсулінорезистентністю. А, і три таких складових, на яких, безумовно, потрібно робити акцент, тим більше на школі, в аудиторії ендокринологів і сімейних лікарів, психологічний підхід до лікування ожиріння. Тут є когнітивний підхід до змін поведінки, контроль якості і тривалості сну, менеджмент стресу, вкрай важлива і ем, така сучасна складова в сучасній Україні, і психотерапія за потреби, сюди мається на увазі психолог і спеціаліст з розладів харчової поведінки, якщо в цьому є потреба. Ліки, це мається на увазі фармакологічна підтримка для лікування ожиріння і, знову ж таки, баріатрична хірургія при необхідності. І погодьте, що не всі, не всі жінки на етапі передгравідарної підготовки мають ну, достатній спектр вольових здібностей, аби і виконувати рекомендації, і покращувати якість життя, і такий момент практичний збільшити кількість рівень ментального здоров'я, покращити якість ментального здоров'я і покращити об'єм вольових здібностей. Нам може допомогти загально зміцнюючі препарати, одним з яких є біменталь, це низькодозові вітаміни групи Б, і, але основний гравець – це екстракт гінкго білоби, який дасть оцю кількість і сферу область вольових здібностей, аби пацієнтка змогла виконувати наші рекомендації і, безумовно, покращила самопочуття і якість свого здоров'я. Біменталь Плюс містить ще лецитин, це фосфатидилхолін, який, ну, вкрай важливий для, на етапі вже вагітності. Щось до першої складової. Це ем, дієта, перша складова, нагадую, дієта, фізична активність і ем, ем, поведінкова терапія. Чи існує універсальна схема, яку можна всім дати, або раціон, або схему лікування, схему харчування для всіх? Ні. Вона має бути індивідуально підібраною. І це відомий вислів, що дорослі з ожиріння можуть розглянути будь-які з багатьох доказових лікувальних схем харчування.
Єдине, що якщо це імплементувати, перенести конкретно на передгравідарну підготовку, то ми можемо робити акцент не тільки на тому, що дотримуватись цих рекомендацій в довгостроковій перспективі, а, скажімо, для досягнення максимально швидкого ефекту. Тут перераховані всі доказові, перевірені, так би мовити, схеми і плани харчування для людей з ожирінням, які можуть рекомендуватись і рекомендуватись на етапі передгравідарної підготовки також. Безумовно, не обов'язково обирати якийсь тільки один, загальна, скажімо так, серцевина, ядро в більшості, в усіх перерахованих схем харчування схожа. А саме це рослинно орієнтований план харчування, безумовно, веганство, вегетаріанство повністю виключає тваринні е, е, м'ясо, тваринний білок, е, але ж рослинно орієнтований план харчування може бути рекомендований для всіх. Насичені жирні кислоти мають складати не більше десять відсотків від загальної енергії. За рахунок цього також буде зменшена кількість калорій, вживаних на добу. Повне виключення трансненасичених жирних кислот. Тут важливо і зі сторони правиль-, вибудовування правильних харчових звичок, і подалі оцей третій пункт потрібно зберегти протягом всієї вагітності і далі після пологовому періоді. Обмеження кількості солі може рекомендуватись також, особливо якщо ми маємо на увазі, думаємо про те, що жінка має високі ризики еклампсії, прееклампсії під час вагітності, там, де буде строго обмежена кількість солі, на етапі предгравідарної підготовки сіль може обмежуватись. Збільшення кількості клітковини за рахунок фруктів і овочів. Червоне м'ясо зменшуємо, але нагадую, що це основне джерело гемового залізу, а тому не забуваємо перевіряти рівень а, феритину, заліза а, і а, ну, рівня гемоглобіну в загальному аналізі а, крові. Вживання риби, яке містить, до речі, холін, отой лецитин, про який ми говорили. Солоні горіхи можна додавати. А, перепрошую, не солоні, дякую, Любов Костянтинівна, не солоні горіхи. І тут важливо тридцять-сорок грам, тому що якщо просто кажемо горіхи, то частенько, особливо з, якщо є розлади харчової поведінки по типу компульсивного переїдання, то саме на горіхи може бути це переїдання, і кількість тут варто вказувати, обмеження споживання алкоголю і доданих цукрів.
До дієт і фізичних вправ а, потрібно в, при індексі маси тіла від двадцяти семи або точно при індексі маси тіла тридцять додавати фармакотерапію, тому що вона буде давати клінічно значущу втрату маси тіла. І знову ж це акцент, в нас ми трошки обмежені по часу, тому всі інструменти, які в нас є для лікування ожиріння, для пацієнток, варто їх використовувати. І звертаю вашу увагу, в комбінації фармакотерапія і модифікація способу життя буде оцей ефект. Просто фармакотерапія не дає такого значущого ефекту, як на фоні модифікації способу життя. І часто питання практичне. А чи фармакотерапію потрібно за якийсь конкретний період часу е, починати, чи закінчувати перед нас, е, плануванням вагітності, які рамки часові? Відповідь однозначна, що при, за показаннями ми можемо призначати і маємо призначати фармакотерапію, яку можемо подовжувати вплоть до настання вагітності. Тобто не потрібно за три, за п'ять, за шість місяців її ем, закінчувати, припиняти. Прямо до позитивного тесту ми можемо його використовувати, цю нашу допомогу. Що ще можна і потрібно враховувати на етапі передгравідарної підготовки в жінок з надмірною масою тіла і ожирінням? Це оцінити забезпечення організму вітамінами, адже відомо, що при ожирінні а, є декілька причин зниження конкретних груп вітамінів, про це трошки далі. Нормалізувати рівень оцих визначених вітамінів до настання вагітності. Чому? Тому що з дефіциту і недостатності під час вагітності ми не зможемо призначити надмірно високі дози цієї суплементації, тому нам потрібно нормалізувати до настання вагітності за три-шість місяців в залежності від ситуації, а в вагітності ем, рекомендованими дозуваннями затримати цей нормалізований рівень. На які вітаміни варто звернути увагу? Безумовно, вітамін Д. І е, дякую е, е, доктор наук пані Урбанович, яка детальніше розказала, навіщо це робити і при синдромі полікістозних яєчників, і при ожирінні, і на передгравідарній підготовці. Сподіваюсь, тут питань не буде. Вітаміни групи Б, і в тому числі Б дев'ять фолієва кислота, про яку відомо, але не тільки вона. Залізо, яке ми оцінюємо і а, по залізу, і по гемоглобіну, і за рівнем ферритину, безумовно, і йод, про який Юлія Валерівна також акцентувала увагу. А, хочу звернути увагу, що існує препарат Д три Select, в який є в зручних дозуваннях два, чотири і п'ять шістсот. І як ми з практики розуміємо, най такі частіше застосовані дози на етапі передгравідарної підготовки в жінок з ожирінням – це чотири і п'ять шістсот. А, Чому знижується рівень вітамінів? Тому що, нагадую, хронічне рецидивуюче. Тобто, ну, частенько жінка не вперше робить спроби до нормалізації маси тіла. А, а тому частенько в житті вже були дефіцитні раціони. А дефіцитні раціони найчастіше це які? Обмежують, безумовно, вуглеводи. Немає круп, буде дефіцит вітамінів групи Б. Тому ось обмеження надходження з харчування за рахунок дефіцитних раціонів – перший такий момент недостатності, перша причина. Погіршування всмоктування в кишківнику за рахунок зміни співвідношення мікробіоти в кишківнику, особливе саме для ожиріння. І баріатричні втручання в анамнезі, знову ж, да, то червоною ниткою баріатричні втручання, тому що рекомендують для швидкої нормалізації маси тіла за показаннями індекс маси тіла більше сорока використовувати цю сучасні технології. Звертаю вашу увагу, від індекса маси тіла буде залежати рівень падіння фолієвої кислоти, вітаміну бе дванадцять, бе один, бе два, рибофлавін. Тож, ем, ем, тож на етапі передгравідарної підготовки ем, варто акцентувати увагу і заохочувати пацієнток до оцінки статусу вітамінів групи Б на додачу до вітамінів групи Д, від вітаміну Д, який ми, ну, найчастіше в практиці робимо, і, безумовно, залізо і ферритину. А, і вчасно суплементувати до нормального рівня, а під час вагітності затримувати отриманий ефект. А, і, скажімо, останній акцент, який хотілося би зробити, фолієва кислота і фолатний цикл, про який точно в практиці ендокринолога і акушер-гінекологів ми знаємо, що фолієву кислоту призначаємо на передгравідарній підготовці, і всю вагітність жінка вживає активні форми фолієвої кислоти, метилфолати. Але чому ж знову ж ці вітаміни групи Б? Тому що вони виступають кофактором в цьому фолатному циклі і бе шість, і бе два, і бе дванадцять. Звертаю вашу увагу, не забудьте перевіряти їх рівень, особливо при ожирінні, тому що, скоріш за все, є, якщо не дефіцит, то недостатність. І вчасна суплементація один-три місяці – це легко зробити і покращити якість життя, і подалі прогноз і під час передгравідарної підготовки, і, безумовно, під час вагітності. Дякую. Якщо залишились питання, рада, вони ж, мабуть, залишились, відкрити цю дискусію в чаті або за іншими контактами зв'язку. Дякую.